Вітаю усіх прихильників спорту. З новинами вас ознайомлю я, Антон Проценко. Суперматч розіграли між собою Федерація футболу Сумщини, П Ф К Суми та Барса дев'яносто сім. Гра, особливо у першому таймі, відбувалася майже без центру поля. Вже на п'ятій хвилині гравець П Ф К Суми Руслан Петрович відкрив рахунок. А за чотири хвилини Володимир Оксак його зрівняв. На п'ятнадцятій хвилині Владислав Жоров вивів барсят уперед. А на тридцять дев'ятій хвилині матчу команди обмінялися голами. Пенальті реалізував Володимир Ісаєв, а Іван Локтіонов забив із гри. Рахунок першого тайму два три. У другій половині зустрічі Андрій Грек відзначився голом за професіоналів, а ось Локтіонову вдалося зробити дубль у матчі. У підсумку надважлива перемога підопічних Андрія Шуренкова. В іншому матчі спартаківці камені на камені залишили від фрунзенця сім нуль. Дублями відзначилися Агіл Велієв, Сергій Ратушняк і Сергій Бабинін. І ще один м'яч на рахунку Артема Безродного.